Так, привіт, друзі. Вимикаємо музичку. Отак. А то зараз ще почнуть тут нас банити. Все, у нас сьогодні заточка ножичка номер дев'ятнадцять. Зараз ми його роздивимось. Я вам все покажу. Тільки одягну рукавички. Один рукавичка і другий рукавичок. Все, друзі. Я майже готовий. Ось так, так. Давайте одягаємося. І дивимося на ніж. Ось так він виглядає. Ось так він ріже. І пробуємо на цій бумазі. Так само. Чистий нуль. О, супер. Ось так виглядає ніж, який ми будемо рятувати. Ніж номер вісімнадцять. І для цього ножа ми цей трошечки проапгрейдимо наш Hapstone R S. Ось цією коробочкою. Кому цікаво, лишайтеся. Зараз все буде.
Отакий у нас Hapstone R S. Найкомпактніша точилка в світі. За рахунок іншої системи. Так, може вам ось так. Оп, о. Так буде краще. Так, з чого ми починаємо? Починаємо, як завжди, спочатку. Відкручуємо один. Відкручуємо інший. Нікуди не спішимо. Ні, якщо ви хочете підтримати Hapstone Challenge по збиранню точилочки Hapstone на час, то я дуже чекаю. Кидайте мені ссылочку, знімайте відосик. Я думаю, що можете любу точилку розібрати і зібрати на швидкість. Якщо у вас якась ганзо, так само без питань. Розібрали, включили таймер і зібрали. Оп, оп, оп. Все, тут у нас є. Тепер ми можемо фіксуватися. Угу, до речі, ось так. Відчинити. І тоді фіксуватися. Отак, друзі. Загинаємо. Так, а може нам трошечки. Хоп. Ось так. Посунути. Або ось так. Тут потрібна мінімальна прижимна сила. Мінімальна. Не потрібно закручувати, як то кажуть, на всі гроші. От і все. Ну вже нікуди. І ми ще тільки так оп, на півшишечки. Все. Все супер. Продовжуємо далі. Далі. Так, знову, як вам там видно, чи отак буде краще.
Гвинт. Відкрутили. Відкрутили. Встановили. Встановили. Наживили. Нікуди не спішимо, якщо ви не знімаєте челендж. Оп. Чули цей клац? У вас має бути так само. Підтиснули. Підтиснули. Дивимося, щоб все було рівненько. Так воно і є. Далі. Оп. Оп. Тут відкручуємо. Ось, друзі, наголошую. Тут є гвинт, ось цей. Тут є зріз. Ось. Видно? Кругле, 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 кругле. Оп, зріз. Оцей зріз і цей болт створені одне для одного. Щоб ви трішечки віджали, трішечки піджали. Антирота... Антиротаційна ротаційна система від прокручування. Чик. Відкручуємо ось тут. Беремо рейку, регулювання кута. Ось так. Далі. Легесенько. Нікуди не спішите. У хлопців з Hapstone все зроблено до ідеалу. Це як Apple в світі ножів. Оп. Перетискати не потрібно. Все, ви зафіксувалися. Тепер ось це, ось це і сюди. Оп. Є. Затискаємо. Всім добре видно. Ось так.
Все, прифіксували. Далі. Беремо лапки і знімаємо їх. Зараз проапгрейдимо. Система Hapstone модульна, тому ви можете завжди доукомплектовувати. Так. Є. Два. І є три. Є. Беремо. Оп. Сюди. І складаємо це сюди. Отак. Чик. Положили далі. Ось так. Так. Все, це встановили туди. Так, це встановили сюди. Фіксуємося. А можливо, нам буде... Так, де наша коробочка? Хоп. І у нас тут що? Лапки Вітер два. Здорової, великої, старшої моделі.
Але вони довгі, проте ось тут тонкі. Тому можна зажимати ніж трішечки зручніше. Давайте ми зараз подивимось ер ес на стероїдах, як буде виглядати. Так, реакція кошки і скорость мангуста. Так, ні, ні, це так якась фігня. Ось так. Я думаю, нам потрібно ось таким чином. Ні. Ось так. Ось так. Ні, стоямбра. Ось так. Ось. Так. Ось так, ось так, ось так. Так. Підтискаємо. Ну, супер. Дивіться. Виглядає цікаво. Звісно, HAPSTONE ар два набагато більший. І тому, якщо ви плануєте ваше хобі розташувати на балконі, то враховуйте, там штанга має довжину. Перевірте, чи у вас вистачить місця. Оп. <laughs> Як вам, друзі? Дивіться. Ну, потужно. І, до речі, виноситься тоді ніж. Я можу перекручувати в різні боки. Ну, зараз спробуємо. Зараз ми все спробуємо. Оп. Оп. Так, мені здається, трішечки хочеться повернутися. Ось так. Це збиває з пантелику. Зараз ми його Ось так. О, пушка. І зараз спробуємо затиснути в нього нашого малюка. Вітаю вас, друзі. Номер дев'ятнадцять. Так, ну, фокус-покус. Все, ось такий ніж. Ось такий апгрейд. Пишіть, що ви про все це думаєте у коментарях.